Український Донбас в Кіровограді в обласний центр завітала творча делегація з міста Добропілля, що на Донеччині. Гості зі Сходу знайомилися із культурними, туристичними принадами та творчими здобутками нашого міста. Завітала делегація і в обласну адміністрацію. Зо три десятка гостей, серед яких учні музичних шкіл і бібліотекарі, розповіли про свої враження від центральної України. Подарували зроблені власноруч сувеніри і заспівали пісню. У відповідь отримали подарункові видання про Кіровоградщину і запрошення на літній відпочинок у дитячих таборах.
Детки у нас очень активные, живые. Вот вы не поверите, с 3 часов ночи они вчера не спали, на ушах в автобусе, репетиция в автобусе. Мы приехали с колес, не переодевшись, по всем экскурсиям. Мы думали, в театре они уснут, но нет. Досмотрели до конца, все ожили. Ну, учитывая то, что в 3 часа ночи с помощью дежурного мы их уложили, было очень интересно.
Ми прикладемо максимум зусиль, щоб допомогти гарним дівчатам і хлопцям, які також разом з вами, мати можливість відпочити у нас на Кіровоградщині. У нас є добрі табори, добрі місця для відпочинку. Тому я зараз попрацюю із нашими фахівцями в плані того, щоб це було там, можливо, там не 10 путівок, як сьогодні мені там говорять, можливо, ми це зробимо там 20, 30.